Добрий вечір. На наступний урок треба буде слова з уроку сотого вивчити на пам'ять та також вміти писати ці слова. Дивимось уважно, тримаємо зелені ручки та конспектуємо. Наголошений В. Тільки це не В, а В. Более, більш м'ягесенько треба. The weather. Погода. Cool. Прохолодний. Наголошений day. Підкреслюємо day. Не забуваємо, що це дифтонг A. Today. Сьогодні. Warm. Звертаємо увагу на це слово. Ось тут треба довгий О. Warm. І це буде перекладатись як теплий. А якщо ви будете говорити worm, це буде вже черв'як. Нам черв'як не треба. Нам треба the weather is warm. Погода тепла. Тому довгий О, коли вчимо. Пишемо А, вимовляємо О. Тому, коли ви побачите літеру A поруч з літерою Р, ось це значення, вони завжди будуть читатись як довге О. Warm, теплий. Наголошений dic. Dictionary. Словник. With. С. Наприклад, with me – зі мною. Наголошений home. Пам'ятайте, що тут не буде просто home, тому що ми, ми нікому не можемо подарувати. Ось тут буде наголошений home. Дифтонг O. Підкреслюємо home та також підписуємо, хто забив, що це дифтонг O. Home. At home. Вдома. Внимание! Это именно дома, то есть вдома. Когда вы именно дома находитесь, внутри своего дома, где вы кушаете, отдыхаете. Вот это не дома, это дома. То есть дома, ваш дом внутри, где вы кушаете, отдыхаете, делаете уроки. Это называется at home. Наголошений come. Звертаємо увагу та підкреслюємо зеленою ручкою. Come.
Comfortable. Comfortable. Вам вже знайоме це слово. Це буде зручний або комфортний. Також, якщо до, до слова comfortable також підкреслюємо наголошений у дев'ятому come, також come наголошений. Та якщо я до цього слова додам un, то це вже буде незручний, тобто неудобний. Пам'ятайте, happy – щасливий, unhappy – нещасливий. Та, тому звертаємо увагу ще раз на, весь, на восьме слово. Comfortable – це зручний, а uncomfortable – це незручний. Наголошений die. Дивимось уважно, підкреслюємо die. Та також, хто забув, підписуємо, що це дифтонг I. Diamond. Також на кінці D тверда, пам'ятайте. Diamond – це буде діамант. Наголошений pen. Звертаємо увагу, pen не треба. Pen более м'яко. Expensive. На кінці кусаємо е, губу. Expensive – це дорогий. Пам'ятаєте, ось цей знак у транскрипції позначає ч. Не тш, а ч. Cheap. Це дешевий. Ще раз. Cheap. Дешевий. Бо sheep, ви знаєте, вже це друг, інша назва буде перекладу. Наголошений аг. Ugly. Не треба а довге, ось тут коротке а. Швиденько вимовляти треба. Ugly. По-російськи це уродливий. Это уродливий, по-українськи це потворний. Потворний. Далі. Наголошений dull. Підкреслюємо зеленою ручкою dull. Dolphin – дельфін. Наголошений також не твердий Т, або більш м'який Т. Підкреслюємо Т. Та також не забуваємо, що ось ця позначка у транскрипції це буде дж, твердий дж. Intelligent. Intelligent – це розумний. Розумний. Ребята, это не интеллигентный, это, это умный именно.
Далі дивимось на наступне слово. Бачите, ось тут записано ми б, а у транскрипції б нема. Це не помилка, це англійське правило. Коли ви бачите ми би разом, ось так, дивимось уважно. І коли ви бачите ми би разом, також можете себе підкреслити та, або ось сюди виписати ми би разом, то ми будемо завжди читати тільки ми. Тільки ми будемо читати. Б буде німа літера. Німа літера, вона не буде вимовлятися. Вона пишеться, але вона не вимовляється. Тому ось це слово шістнадцяте ми будемо читати dumb. Просто коротко dumb. Ще раз, ми би, коли бачимо, тільки залишається ми. Це німий. Наголошений кай. А ось тут треба звертати увагу. Бачите, дифтонг I. Далі ми бачимо дифтонг Оу. Підписуємо, хто не пам'ятає. Кай, дифтонг I, дифтонг Оу. Cairo. Слухайте уважно, я вимовляю кай. Дивимося зараз на екран. Вимовляю кай, та потім додаю е, та потім роу. Тому Cairo. Це Каїр, столиця Єгипту. Ось це треба вивчити. Наголошений «е». Пам'ятайте, що одна голосна може бути наголошеною, приголосна ніколи. І підкреслюємо. Джи ми вже повторювали. Egypt. Не Egypt, а довге І. Egypt. Єгипет. На, далі наступне слово. Дивимось уважно. Street. Це вулиця. Ось тут буде треба вивчити також, що street – це вулиця, буде у Великобританії. Далі. Наголошений post. Та також наголошений О. Бачите, два значки наголоса. Тому два плески. Post підкреслюємо та також підкреслюємо О. Post office. Пошта. Наголошений stay. Вже сьогодні був дифтонг stay. Station. Ось ця Позначка це ще. Station. Або станція, або вокзал. Наголошений просто Е. Широкий рот. Е. Це Й, а це У, тому Ю получається. Підкреслюємо Е зеленою ручкою. Avenue. Avenue. Перекладається це слово так само, як і дев'ятнадцяте слово. Це вулиця. Но тільки в Америці. Також avenue можна перекласти як проспект або авеню. Це значення також вчимо. Ну і далі дуже легке слово – це stop. Stop. Це зупинка. Автобусна, мабуть, зупинка. Будь-яка зупинка. Ну що, ще раз читаю. Дуже уважно, уважно слухаємо та підписуємо. Потім ще раз прослуху, ви зможете мене прослух... прослухати та підписати. The. Я буду ось так робити, ось такий буде стук. Там треба робити плеск. The weather. Cool. Today. Warm. Dictionary. With. At home. Comfortable. Uncomfortable. Diamond. Expensive. Cheap. Ugly. Dolphin. Intelligent. Dumb. Cairo. Egypt. Street. Post office. Station. Avenue. New витягуємо. Stop. Ось це ваше домашнє завдання. Будь ласка, вчимо ці слова. Також не забуваємо, не забуваємо вчити, що ось тут у дужках записано, та усі значення. Ці слова усно, також ці слова письмово, курсивом. Е, так, ще треба звернути увагу на те, що деякі слова треба завжди писати з великої літери. Дивимось. Ось сімнадцяте слово можна підкреслити. Ось цю літеру, це буде позначати, що завжди Cairo з великої літери. Також Egypt підкреслюємо, завжди з великої літери буде Egypt. Ну, більше я ж не бачу нічого такого. А інше можна писати з маленької літери.
Так, ну я так маю на увазі, що ви все зрозуміли, тільки треба вивчити. Goodbye.